З пакетами?
На оцінку відмінна.
Відмінно?
Поїхав, люди довольні, забрали пакети, поставлять по дві-три суші і ну, отримають десь вісім рамок, так з пчолою буде.
Угу. Ну, якраз хорошо.
Якраз хорошо там іде взяток хороший тепер.
З ріпа, з ріпака, наверное, пішов вже, да?
Ну, ріпак цвіте все.
Цвіте вже, да?
Е, в Полтаві там ще сади, це тут.
Ага.
І у Харкові теж все нормально.
В Харкові.
Якраз вчасно, навіть через тиждень не пізнувато туди опять.
Ще можна буде їхати через тиждень.
Можна.
Тобто на акації вони будуть взагалі прекрасні.
То нема чотири рамки розплода і чотири рамки бджоли, то маєш вісім рамок бджоли через тиждень.
Угу. Та ще й дві, дві повних струшували, да, я так ро- по-моєму.
Ну так. Ну, дві, чотири рамки обсижуємо і дві струшуємо, щоб людина, котра бере пакет, <laughs> ну, да.
Дві. Ну. Ну, в общем, ящики повні. <laughs>
Ну, слава Богу, все, з'їздили нормально.
Да, мені, мені вже дзвонили люди теж і, і пишуть, бачу там на каналі, що дуже довольні. А таке питання, бачу, ще питають, чи є ще можливість е, ваші, іменно от з вашої пасіки, ще вести пакети? Чи у вас є?
Є, ну, штук сто.
Ще штук сто можна, да?
Да, да, можна.
А це через скільки, якщо можете їхати?
Ну, з неділі.
З неділі можете їхати.
Да, через е, три-чотири дні можна їхати.
Якраз перед, перед Паскою ще можете завести, да?
Да, да, да. Так, через пас, до Пасхи, щоб вони переселили собі так, щоб е, в середу там бути, в середу, в четвер, щоб вони переселили.
До Пасхи. Угу.
От там той у Харкові брав, ну, ще молодець.
Угу.
Він, дай мені той пакет, дай той. Я говорю, ви будете довольні цими.
Угу.
Жінка хотіла вибирати, ну, але дивлюся, задоволені. Вони переселили у холодну погоду, але задоволені.
Каже, не кусаються, каже. <laughs> Спокійні бджоли.
Ну, бджоли не кусаються взагалі наші. Вони жалять, якщо з ними по-варварськи.
<laughs> Якщо придавить. <laughs>
Так воно є.
Добре. Е, Дякую, Міш.
От заправляємося в Житомирі.
Ось вигружаємо пакети.
Мішко, я, я, я ся веду.
Пакет е, в Києві. Отак.
Так, тепер в Борисполі. Віддаємо, віддали вже пакетом. Все чітко. От так. От і нарешті. Остання зупинка Харків.
Так, ну що, берем. Ще не розпочати.